То ти будеш їхати? То що ти їдеш? То ти їдеш в лагерь? У нас буде лагерь.
Запитуйте людей, як у них справи.
Сьогодні підліток каже, що їде, завтра каже, що не їде.
Угу. Він просто збирає у них гроші наперед.
Хто вибирав ці дати? Ці дати не підходять.
Ви вільні в тому, щоби донести Євангеліє до своїх підлітків в якийсь інший спосіб.
Чому важко зібрати групу?
Основна, напевно, причина – це погані стосунки.
Взяв на себе я дуже багато. Ніколи я не перестану шукати. Дружба, слово, навчання, робота. Група, лідерська, клуб. А що вже субота? Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.
Всім привіт! Це подкаст «Будні лідера» і ми його ведучі Вова та Аня.
Привіт-привіт. Ми сьогодні будемо говорити про важливу тему, про де, де в чому вона болюча, особисто для мене. І, напевно, хотів би розповісти нещодавний свій досвід для початку.
Давай.
Це відбулося цієї зими двадцять четвертого року.
Угу.
Ми запланували в регіоні зробити перший регіональний табір коледж окремо для лідерів нашого регіону.
Угу.
І, в принципі, це була така авантюра, але на яку погодились всі.
Угу.
І коли ми збирали список лідерів, хто має їхати в табір, в жовтні двадцять третього року в цьому списку було вісімнадцять імен. І це виглядає як табір. вісімнадцять лідерів, які наберуть, ну, там, чотири студента мінімум.
Непоганий.
Це виглядає як хороший, добротний, великий табір. І люди, які були в цьому списку, не, не були якісь там просто ноунейми. Це люди з досвідом, люди, які мали, ну, я мав на кого покластися.
Угу.
Були, звичайно, новачки в Young Life, але, в принципі, я думав, що програму мінімум ми виконаємо. І чим ближче ми підходили до табору, тим більше ставало викликів.
Угу.
І один зідзвон, другий зідзвон, третій зідзвон. До табору залишається менше місяця, а мені половина з цих лідерів кажуть, ми не їдемо. Ми не їдемо, у нас не виходить зібрати групу, у нас щось там накрилося. Проходить ще два-три тижні, з тих дев'яти, які залишилося, ще шестеро мінусуються. І кажуть, ну нічого не виходить, намагаємося, пробуємо, нема ребят, ніхто не може їхати, дати незручні. І для мене був особливий стрес, коли залишається десять днів до табору, у нас продано дві чи три путівки.
Угу.
І ти розумієш, що це трошки, ну, накатує такі е, відчуття відчаю.
Це просто кошмар кожного керівника.
Да, це так. Але, слава Богу, Господь благословив нас іншими людьми з Тернополя, які доєдналися.
Угу.
Якраз вони доєднуються зараз до Янгу, і вони не потрапили на підлітковий табір, і у них в ком'юніті була група студентів велика.
Угу.
Ну, тобто табір пройшов класно, але зовсім не з тими, зовсім не з тими ребятами, які з самого початку хотіли поїхати в табір.
Слава Богу. Угу.
І тема, яка у нас сьогодні буде для обговорення, це чому важко зібрати групу в табір і що робити, щоб таку групу таки зібрати, якщо ти пообіцяв їхати в табір, щоб ти поїхав.
Угу. Дійсно, табір – це ж насправді такий підсумок нашої роботи, який ми робимо два рази в рік, і все, що ми робимо, воно веде до цього табору. І з табором пов'язані найбільші виклики, того що ну, кожного року перед кожним табором є лідери, які не везуть групи, бо хоч вони і подались на початку сезону себе як лідери, вони не везуть групи, у них відмовляються їхати підлітки, у них змінюються якісь плани, і це завжди виклик для команд і для тих, хто організовує табір.
Угу. Угу.
Що з цим робити?
Скажи, скажи мені для початку, як ти думаєш, з твоєї сторони, чому, чому підлітки відмовляються?
Угу.
Які причини? Чому важко зібрати групу?
Я думаю, що основна, напевно, причина – це погані стосунки лідера з підлітками. Це така, ну, дуже розповсюджена, давай так, причина.
Угу.
Бо коли стосунки є, коли підліток довіряє лідеру, коли він розуміє, що таке Young Life, то він дійсно хоче поїхати в цей табір, і він зробить, ну, принаймні від себе все можливе, щоб там вмовити батьків, підлаштувати якісь дати, навіть запросити з собою ще своїх якихось друзів для комфорту, аби в тому таборі бути. Бо коли в тебе гірші стосунки з лідером, немає теж якоїсь особливої любові до Young Life, до цієї команди, яка поїде в табір, то тоді там якісь, наприклад, пропозиції поїхати на море, там, чи ще кудись з класною компанією, в класні умови, чи з батьками просто, то вони, ну, виглядають привабливішими.
Угу. Супер. Да, це одна з зовнішніх причин, яка є, і ми про неї будемо говорити трошки, як на це впливати.
Угу.
Але я би хотів ще запропонувати тобі таку ідею. Підлітки, вони не дуже стабільні е, в своєму характері, в своїй психології.
Ну так. Угу.
У них може все змінюватись постійно, і сьогодні підліток каже, що їде, завтра каже, що не їде.
Угу. Ну, напевно.
<laughs>
<laughs> Я вже я не дуже пам'ятаю, як це бути підлітком.
Якщо чесно, я поїхав в табір за три дня до табору. Я прийняв рішення їхати в свій перший табір Young Life за три дня до табору.
Ого. Угу.
І це було дуже спонтанне емоційне рішення, коли от, ну давай, ну поїхали, ладно.
Угу.
І я дуже багато зустрічав такого, що там за два-три дня до табору підлітки змінюють свою думку.
Угу.
Це одна з причин. Ще одна причина – це зовнішні обставини.
Угу.
Навколо дуже багато чого відбувається. Ми живемо серед війни.
Ну так, особливо зараз.
Хтось виїжджає за кордон, забирає з собою підлітків, хтось поступає там в навчальні заклади в інші міста, хтось ще щось стається.
Мгм.
Дуже багато перемінливих обставин, які впливають на це все. А, ну і особиста неякісна підготовка лідерів, це те, про що ми поговорили, також впливає.
Так, сто відсотків.
Я сподіваюся, що найменша кількість лідерів з поданих <laughs> зустрінеться з цими всіма проблемами. Це моя віра, моя надія, що ви пройдете це літо з мінімальною кількістю викликів. Але факти і історія говорить, що, <laughs> що ні.
Що ні.
Що кожен вас, з вас зустрінеться з тим, що викличе переживання, стрес і думки стосовно табору. І зараз ми поговоримо про ці проблеми, з якими ми стикаємося, і як їх побороти.
Мгм. Як побороти, як зробити табір, який сам по собі є стресовим і напруженим, менш стресовим хоча б в період підготовки до нього і, так, очікування цього табору.
Будні лідера, ей.
І перше, що хочеться сказати, це робіть постійні анонси табору. Як тільки ви дізнаєтесь дати, нехай на кожному вашому клубі з весни по літо для літніх таборів і з вересня по грудень для зимових таборів звучать оголошення про те, що у нас планується літній табір. Показуйте відео з попередніх таборів, нехай це буде частиною програми вашого клубу, де підлітки побачать, от, клас, у них відбувається ще щось, крім, е, цих клубів, я хочу поїхати туди, я хочу запланувати це на своє літо. Так само, е, показуйте це і транслюйте у своїх соцмережах.
Да, можна робити репости. Медіа, наша команда старається робити спогади якісь з таборів. Я знаю, що кожна команда ваша веде ваші сторінки в Інстаграмі, у вас є якісь там спогади з минулого літа, з минулої зими.
Мгм.
Робіть репости, беріть фотографії, які назнімали, нафоткали, виставляйте в інсту і говоріть, ну головне, що там по сітки підійшло, да, по дизайну, це все окрема тема.
Ну, ну да, да.
Але виставляйте і робіть це постійно, анонсуйте, говоріть про це. Можете знімати відео.
Так, свої власні.
Свої, власні, да.
Мгм.
Уявити там, як ми проводимо час в таборі, щось згадати з табору, зробити анонс цього відео якогось. Робіть максимально, що ви можете, щоб творити і нагадувати про цей табір. Тому що табір – це реально така головна подія сезону, про яку всі мають пам'ятати і знати.
Мгм.
Тому це, в принципі, перша така базова порада – анонсуйте.
Це база.
А другий, друга порада – це майте постійний контакт і комунікацію з вашими підлітками.
Постійний, постійний, регулярний. Особливо, чим ближче табір, тим більш постійний і регулярний він має бути. Зідзвонюйтесь. Е, ну, дивлячись від того, як вам зручно чи незручно там говорити телефоном. Зідзвонюйтесь, е, переписуйтесь. До речі, також випадок з цієї зими. Я питаю одну дівчину-лідера, питаю, ну що там, як у тебе з набором, чи будуть твої подруги їхати в табір?
Мгм.
І вона каже, я чесно писала їм купу разів, вони від мене морозяться.
Мгм. Ну, класична історія, насправді.
Так, так. І вона підкріплює свої слова, ну, щоб достовірні були, скріном з переписки з Інстаграму.
Ага.
Як вона пише подружкам там, і вони морозяться.
Мгм.
І я дивлюся в тій переписці близько п'яти чи шести повідомлень підряд від цієї дівчини для свого, своєї студентки.
Мгм. Мгм.
То ти будеш їхати? То що ти їдеш?
Мгм.
То ти їдеш в лагерь? У нас буде лагерь. Ти їдеш? <laughs> І мені це дуже...
Виглядає як назойлива реклама десь в інтернеті.
Це мені дуже дивним здалось, тому що
Вибач, що ми сміємось з тебе, до речі.
ну, це, це я, я написав також цей коментар цій дівчині, лідеру, і сказав, що спробуй спілкуватися з нею не лише про табір.
Мгм.
<laughs> Спробуй мати комунікацію на якісь інші теми, скидати якісь рілси, скидати якісь, не знаю, апдейти, спитати, як справи, як життя, чим займаєшся. Деколи в процесі підготовки до таборів ми забуваємо цю просту базову річ.
Мгм.
Ми хочемо, щоб студент чи підліток поїхав в табір, і ми постійно йому будемо про нього нагадувати.
Мгм. Мгм.
Але не забувайте, що цей студент чи підліток живе життя своє, і нам потрібно бути частиною цього життя.
Мгм.
Постійно треба бути другом і спілкуватись не лише про це. Тому нагадуйте, зідзвонюйтесь, комунікуйте.
Мгм. Ну, і цей пункт насправді випливає з того, що я сказала ще на початку. Е, лідер покликаний будувати в першу чергу хороші близькі стосунки зі своїми підлітками. І якщо він будує їх добре протягом, ну, року чи півсезоння, то і переписки насправді буде про що вести, <laughs> окрім того, чи ти їдеш в табір.
Звичайно, так.
Бо, ну, якщо ви регулярно кожного тижня зустрічаєтесь на якісь особисті зустрічі один на один, чи це якісь дівич-вечори, ви будуєте ці стосунки, ви пізнаєте один одного, у вас з'являються спільні інтереси, навіть спільні приколи, меми, жарти. І, ну, і реально появляється про що переписуватись кожен день. Ну і банально, банально, але це супер працююче, коли ви хочете побудувати стосунки з кимось і щоб вони вам довіряли. Запитуйте людей, як у них справи.
Угу.
Просто напишіть, як ти. Особливо зараз, в період, коли так багато тривоги, стресу, коли є постійні обстріли, запитуйте людей, як вони. Як ви після нічної атаки, як ваша сім'я справляється, пропонуйте свою допомогу, може помолитись за щось, може ще щось. І тоді, напевно, буде мороза менше перед табором.
Угу. Да, да, це сто відсотків так. Ви граєте в доту, сидите в Діскорді.
Да.
<laughs> Просто тут за дівич вечори поговорили.
<laughs> Ну да, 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 я да,
Я думаю, треба збалансувати.
Коли ви в Діскорді з пацанами десь там щось обговорюєте, хто пушить мід, хто бере ес еф, то просто кажете, що, кстати, <laughs> пам'ятаєш табір, це перегукується з першою темою, але будуйте стосунки, постійно будьте в контакті. І на дівич вечорах, і в Діскорді.
І на хлопчачих вечорах в Діскорді, що би це не значило. Окей, також часто проблема, яка стикається, це певні виклики з батьками пов'язані. Коли батьки не хочуть пускати дітей, на своїх дітей, <laughs> наших підлітків в табір, коли вони десь не довіряють, мають якісь упередження, якщо знають, що ми пов'язані з релігією, да, якимось чином. Тому в такому випадку, ну, завжди добре працюють особисті зустрічі, ну, або хоча б роз-, особ-, ну, розмови по телефону.
У мене так багато було таких історій, коли до мене приходили підлітки і казали, поговори з моєю мамою.
Мгм.
І це реально працювало. Для декого важливо було поспілкуватися. Одна була мама, яка не хотіла пускати підлітка в Одесу, бо переживала, що це за табір в Одесі, не довіряла повністю.
Мгм. Мгм. Далеко.
І мені приходилось фотографувати свій паспорт, себе разом з паспортом, вона ці, ці скріншоти собі зробила, і тільки після цього, після спілкування тридцять хвилин, і після того, як я їй все скинув, свої документи.
Ого. Мгм. Мгм.
Батьки, якщо ви це дивитеся, <laughs> не маніпулюйте цим, ми не будемо скидати всім свої особисті документи, але ми прозорі. Ми прозорі в наших бажаннях, ми прозорі в нашій організації, і ми розуміємо, що ми робимо важливу справу. І коли ти батькам доносиш, що ми реально піклуємося про вашу дитину, ми не хочемо її використати для чогось, ми не хочемо там промити її мізки чи ще щось.
Мгм. Мгм.
Ми хочемо піклуватися, щоб цей підліток став розумним, зрілим громадянином своєї країни, з християнськими цінностями.
Мгм.
Ми організація, яка піклується про це. Це наше покликання. І коли ти батькам це розповідаєш, для них набагато більш приємніше стає і зрозуміліше. І навіть випадок був в минулому році, коли дзвонили на Wildlife табір запрошувати підлітка, і батьки питають, а це християнський табір?
Мгм.
І ми кажемо, так. Фу, слава Богу. І це невіру...
Не навчать дитину там поганого.
це невіруючі, невіруючі батьки, які хочуть відправити свою дитину в віруючі ком'юніті.
Мгм. Ну так, бо їх там не навчать пити, курити і, і іншим речам.
Да, да.
Я пам'ятаю, коли у нас ввели з якогось там року договори обов'язкові, які треба було підписувати батькам, що вони відпускають дитину в табір. От, і були такі батьки, що хотіли особисто прийти і підпис-, ну, познайомитись з людиною і підписати його уже, ну, в присутності якогось відповідального.
Угу.
І я тоді в той рік була от відповідальною за те, щоб зібрати всі ці договори з лідерів у Хмельницькому. От, і до мене приходили деякі лідери, приводили своїх, ну, підлітків і їхніх батьків.
І ми спілкувалися, і це завжди теж хороший лайфхак, коли ти як лідер десь, може, в собі сумніваєшся, що ти ще там дуже юний, е, не знаєш, як на всі питання відповісти, ти можеш перекерувати от, батьків до когось старшого.
Да?
Якщо не до капітана, то до area керівника вашого міста, області. От, ну, в тому випадку була я. І старші, ну, люди, друзі ваші по команді зможуть також дуже добре відповісти на питання батьків і забез-, ну, запевнити їх в тому, що з дитиною все буде добре.
Да. І, і якщо ви дружите реально з вашим підлітком настільки, що ви ходите в гості один до одного, батьки вас знають, то і не буде виникати таких проблем. Ми повертаємося знову до бази.
Ну так, ну це в іде-, ну це в ідеалі, ну це в ідеалі, да, картинки світу, коли, звичайно, можна піти в гості до підлітка і тебе там чекають з чайочком.
Да, да. Ну, це те, до чого ми прагнемо, щоб ми рухалися в цьому напрямку, щоб ми дружили, щоб були прозорими перед батьками.
Так.
Це класно.
Будні, будні, будні лідера, ей.
Ще одна проблема, з якою стикаються підлітки, це проблема з фінансами.
Мгм.
Це постійна проблема, питання.
Насправді так.
І, можливо, хтось не знає, ми в Young Life дуже піклуємося про це. І ми намагаємося давати опцію підлітку їхати в табір не за повну вартість путівки. І ми пропонуємо, що він може там заплатити п'ятдесят відсотків від вартості, при цьому написавши коротеньку свою історію, тому що є донори, є люди, які піклуються про цих підлітків. Але все одно в деяких моментах ці п'ятдесят відсотків – це непосильна сума для деяких сімей. Що в такому випадку робити? Маєш ідеї?
Е, маю ідеї з досвіду моїх, ну, друзів, знайомих, колег. Е, часто, особливо хлопці, мені здається, ід-, ходять разом на підробітки якісь літні.
Угу.
Розвантажити якісь, е, вагони, е, там на стро, на стро...
Супер.
<laughs> Ну, мені кажеться, навіть таке було в Хмельницькому є, просто що розвантажувати. Е, там бетон заливати, на стройку щось, або просто ван-, не, переносити на поверхи.
Заливати бетон.
Там, до речі, дуже добре платять за кожен поверх. От якісь такі підробітки, от, ну, хлопців це дуже добре працює, і це теж момент, коли можна налагодити стосунки ще краще, бо ви разом щось робите, якийсь виклик, у вас да, якась пригода спільна.
Угу.
От, е, ну і заодно заробити гроші, бо і тоді підліток буде цінувати, що ці якби, гроші він заробив, е, сам.
Да, да.
Або також цього року була історія, точніше, може, минулого року, це було літом перед, е, дитячим табором. Одна наша дівчинка з церкви, з Хмельницького, е, влаштувала в церкві, е, великий такий ярмарок, е, з випічкою.
Угу.
Вони, вона теж, вона домовилася про те, щоб жіночки з церкви понапікали, е, самі продукції, вона навіть не все сама пекла. І все, що вони от заробили з продажу цієї продукції, пішло на табір для дітей.
Клас.
Вони зібрали, мені здається, десь вісімнадцять тисяч гривень.
Вона покрила трошки з цих грошей продукти для цих жіночок, а решту вона змогла витратити на путівки для цілої от, ну, групки людей в дитячий табір. І це дуже такий класний приклад фандрейзингу, коли були залучені і людські ресурси, а не просто десь, ну, гроші попрошені, да? І це також працює.
Ми роки тому робили гаражний розпродаж в центрі на двадцять восьме червня, в Чернівцях, в клубі, в дворі, і кожен приносив всі свої непотрібні речі, які ми просто виставляли на ярмарку.
Угу.
І, по-перше, ми друг у друга купували щось, і це було цікаво. А по-друге, ми запрошували людей з церкви, ми запрошували людей з вулиці.
Приємно.
У нас були там хлопці, дівчата, які запрошували на гаражний розпродаж всіх перехожих. І ми робили два дня підряд. Тобто перший день люди прицінювались, дивилися, і другий день вже то аншлаг був.
Угу.
І це реально також працювало. Ми збирали багато грошей для того, щоб покрити. І підлітки також, вони могли принести свої речі непотрібні, які вони могли продати для того, щоб поїхати в табір.
Прикольно.
Це, ну, класна опція також.
Угу.
Стосовно роботи, робочі місця можна створювати.
<laughs> Think about. <laughs> А ну.
Не в тому плані, щоб робити підприємство якесь, завод будувати і туди підлітків набирати. Але м, прибирання в церкві – опція, яка постійно є, після служіння треба прибрати, і ви запропонуєте в вашій церковній раді, там, пастору, диякону, що а давайте ми прийдемо з підлітками, поприбираємо, і вони зароблять собі на путівку в табір якусь певну суму.
О. Угу. Прикольно. Угу. Угу. Або протягом певного часу і буде повністю.
Можливо, да, да, можливо, ви зможете десь в церкві написати і сказати, от є підлітки, шукають гроші, запропонуйте якийсь, якийсь підробіток.
Угу.
Чому ми це робимо? Щоб не було цього відчуття е, дармовщини, що все от безкоштовно, тому що підліток не цінує.
Угу.
Не цінує, коли безкоштовно. І можна, ну, зайнятися фандрейзингом в церкві. Також не один раз писали в церковний чат, що є потреба, і її закривали. Але, будь ласка, не, не грайтесь з цим, не загравайтеся, тому що треба бути мудрими.
Угу.
Обов'язково, якщо ви говорите про фандрейзинг, переговоріть з вашим керівником, з вашим area-директором, з вашим пастором, не робіть це по своїй ініціативі, а робіть це мудро. Ось такі декілька опцій. І, напевне, в кінці хотілося б важливий момент сказати про фінанси. Не платіть за путівки зі свого кармана. Не платіть повну суму за підлітка. Я розумію, що багато хто з нас переживає і хоче, щоб вони поїхали.
Угу.
І ми збираємо гроші. І я знаю лідерів, які там свої зарплати віддають на підлітків. І це, ну, це реально похвально, це жертва, і це, це круто.
Ну, ну да.
Але старайтесь цього не робити. Можливо, частково десь хочете пожертвувати, жертвуйте.
Угу.
Але м- я думаю, що це, по-перше, негативно буде впливати на підлітка, якщо, знову ж таки, він повністю безкоштовно поїде в табір.
А чому? Угу.
По-друге, це може накласти якийсь певний такий шлейф на ваші з ним стосунки. Він буде розуміти, що він вам винен.
Угу. Ну
І якщо ви, можливо, хочете стати донором для вашого підлітка, можливо, зробіть це в тайні.
Це клас.
Скажіть, що якийсь донор пожертвував гроші, щоб ти поїхав. І потім, через двадцять років, признайтесь, що це були ви, і це буде хороша, красива історія.
А він уже буде бізнесменом, і він віддячить вам добре, гарно, чимось, а може ні.
А може і ні. Але я думаю, що не треба класти свої кишені великі гроші за підлітків, треба підходити мудро і стратегічно, і щоб підлітки могли самі собі оплатити ці путівки.
Будьте мудрі, як змії, і чисті, як голуби.
Хитрі, як змії. І мудрі, як голуб.
<laughs> Ну, добре. <laughs> Тому я тебе перевіряла.
Добре. Може, я не правий, пишіть в коментарях, хто не правий. Які там змії, мудрі чи хитрі.
Скользкі.
Добре.
І е, остання група викликів, і, про які варто поговорити, які, на жаль, трапляються і не залежать взагалі ніяк від лідера, це виклики, пов'язані з певними обставинами в житті, в житті підлітка.
Угу.
Наприклад, його вступ в університет, і екзамен, да, екзамени, З Н О, які випадають на дати табору, або його, наприклад, інший відпочинок, запланований з сім'єю чи з друзями.
Кожного року. Угу.
Що робити в таких випадках?
Ну, по-перше, я прошу вас, лідери, не плакати своєму керівнику, що дати не підходять.
Угу. А є такі випадки?
Постійно. Кожного року хтось приходить, хто вибирав ці дати? Ці дати не підходять. Ці, ну, от в моєму календарі, чи там в календарі України на ці дати призначене З Н О з математики.
Угу.
І, чесно, не завжди вийде підібрати, ну, підходящі дати. Мені здається, що одна із опцій – це поїхати зі своєю групою підлітків в інший заїзд, іншого регіону.
Угу. Хороша.
Це цікава е, опція, тому що і підліток зможе познайомитися з іншими ребятами. Якщо там чернівецькі поїдуть в київський регіон, бо їм підходить дати, то вони з столичними вже познайомляться, будуть знати, хто, куди, що, будуть мати контакти.
До столичних. До кого приїздити?
Це реально класно. І ця опція може працювати.
Е, можливо, ще просто варто сказати, що якщо таке трапляється, то це треба прийняти.
Да?
Ну, бо реально є речі, які від нас не залежать, і навіть від тих підлітків не залежать. Може, він і хоче поїхати з тобою в табір. А в нього от суперважливий рік, цього літа йому треба вибрати для себе університет. І це ж реальний важливий крок в його житті, тому треба просто, напевно, прийняти це.
Угу.
І для цього завжди треба мати, ну, більше підлітків у своєму молитовному листі, ніж група на табір.
Також буває, що підлітку не підходить формат табору.
Є такі.
Е, там палатки, чи не палатки, чи море, якісь гори, можливо, по здоров'ю щось не підходить.
Угу.
Е,
Людей занадто багато, актив.
да, да, може бути всяке, і це буде. І це буде, і я просто хочу в цьому пункті потішити вас, лідери, що таке буває і таке буде траплятися, і щоб ви не розчаровувались, не опускали руки і розуміли, що ці проблеми будуть.
Угу.
Е, варіанти рішення – думати про альтернативні варіанти таборів.
Мгм.
Це також класна можливість. Якщо, наприклад, ваша підлітка не виходить дати там, чи по якимось іншим причинам поїхати, подумайте про табір-похід. Чому не сходити в Карпати на три дні і зробити такий кемп.
Мгм.
І це можна обговорити з вашим медіадиректором, запланувати і зробити класний такий похід. Можна зробити виїзд в інше місто. Це може бути табір. Можна зробити денний табір, який буде веселий, класний, активний, десь у вас на приміщенні, у вас в місті. Думайте, творіть. Звичайно, ми цілимося в один такий стандартизований табір, куди ми всі рухаємося.
Мгм.
Але якщо у вас щось не виходить і ви хочете, щоб цей підліток поїхав все-таки, то зробіть все від себе можливе, щоб допомогти йому поїхати.
Мгм. Ви вільні в тому, щоб проявляти творчість і шукати якісь інші підходи. І я знаю хлопців, які водили і робили дійсно просто походи для своїх, е, підлітків. Я знаю хлопців, які... Ну, це просто от іменно хлопці <laughs> були, які робили денні табори чисто для своєї групи, коли ухо-, не виходило поїхати у підлітків, е, по якимось причинам фінансовим чи зайнятості на ці дати в табір.
Угу.
Е, ви вільні в тому, щоби все ж таки донести Євангеліє до своїх підлітків в якийсь інший спосіб, тому що дійсно найважливіше це, щоб вони почули Євангеліє.
Угу.
А якщо, якщо це відбудеться не на території нашого палаточного табору наметового, то ну, нічого страшного, в когось будуть ночі більш тепліші.
І не забувайте, що за літнім табором буде зимовий табір. І, можливо, на цей літній вони не поїхали, зимовий у них вийде. Тому творіть. І так на завершення хотілося б сказати, щоб кожен лідер вірив до останнього.
Mm.
До останнього моменту. От до останньої дати продажу путівок. До того моменту, як автобус відправляється, чи потяг там відправляється з станції вашого міста. Вірте до останнього, що цей підліток поїде. Нагадуйте йому. Тому що я вам кажу, статистика показує, статистика не бреше, я люблю цифри. Статистика не бреше, що протягом останнього тижня табору продається близько п'ятдесят відсотків путівок.
Це факт.
Протягом останнього тижня підготовки до табору. Це просто якийсь бум, тому що всі відкладають на останній момент. Ситуації змінюються дуже швидко в житті, і я впевнений, що якщо ми будемо вірити, працювати, то ми будемо набирати групи собі в табір.
Мгм. Це точно. А я забула прочитати від нашого лідера дуже цікавий лайфхак, того що буває, що насправді підлітки погодились їхати, а потім вони чогось, от як ти казав, передумують або ще якісь обставини.
Давай.
І от наш один лідер а, каже, що в таких випадках е, для того, аби його підлітки точно поїхали в табір, він просто збирає у них гроші наперед.
Ну,
Всі гроші зібрав, віддав адмі...
коли десь в вересні там.
<laughs> В квітні перед літнім. Всі гроші зібрав, віддав адміністратору і все. Гроші не вертаються. Ти...
Прошу, важливий момент. Віддав адміністратору, а не вклав якусь темку для того, щоб приріст зробити.
<laughs> Так. Е, і, і все. І, і в підлітків нема можливості е, зморозитись на задню.
Да, це класна ідея. Це класна ідея, якщо у вас є такі стосунки з підлітками, вони вам довіряють і зробіть це.
Угу.
Супер, супер. Отже, давайте рухаємося до підсумку. Е, проблеми з набором в табір існують.
І існують, і будуть існувати, поки існує цей світ.
І ми про них будемо постійно говорити про них будемо, постійно нагадувати, що вони є, і це нормально, коли є ці виклики.
Угу.
Але є інструменти, якими можна боротися. І ось ми їх перечислили, те, що можна робити, щоб допомогти вам зібрати групу в табір. Це реально класні інструменти, користуйтеся на здоров'я. Отже, це був такий подкаст.
І підсумок з нього ви також знайдете на нашому телеграм-каналі у вигляді гайду і порад від нас. І бажаємо вам, щоб ваші групи цього року на табір були повними, і всі підлітки, яких ви молитесь і хочете, щоб вони поїхали, аби вони поїхали.
Так, віримо, що це, це літо двадцять четвертого року буде особливе і наповнене радістю.
Дякуємо, що дивитесь нас. Залишайте свої коментарі, ставте лайк, включайте дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. І дякуємо також, як завжди, нас, нашим Збройним силам України за те, що бережуть наш спокій, захищають нас і дають нам можливість продовжувати жити, працювати та служити в нашій країні. Слава Богу за них.
Да. Нехай ваші будні будуть наповнені радістю та м- хорошими емоціями.
Попри все.
Пока-пока, до нових зустрічей. Що?
Нормально?
Будні, будні, будні лідера.